Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський представив особовому складу нового командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майора Михайла Драпатого. Також генерал Сирський подякував за роботу в ОСУВ «Хортиця» генерал-майору Андрію Гнатову, який продовжить службу на посаді заступника начальника Генштабу Збройних сил України. Ворог зосереджує найбільші сили саме на тих напрямках, що відносяться до операційної зони ОСУВ «Хортиця». Наше завдання – тримати лінію, завдавати російським окупантам максимальних втрат і дбати про українських захисників, зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони цього тижня уразили відразу два російських нафтопереробних заводи. У ніч на 31 січня у Волгоградській області загорівся НПЗ, що належить «Лукойлу». Він входив у десятку найбільших задіяних у забезпеченні окупаційної армії РФ. А в ніч на 29 січня сили оборони уразили Нижегородський нафтопереробний завод у місті Кстово. Цей НПЗ міг переробляти до 17 мільйонів тонн нафти на рік і був четвертим за величиною в Росії. НПЗ забезпечував окупаційну армію РФ паливо-мастильними матеріалами. Після удару БПЛА зафіксовано потужну пожежу на території об'єкту. Крім того, підрозділи повітряних сил завдали удару по складах зберігання ударних БПЛА російських окупантів в Орловській області РФ. Уражено бетонні споруди, де зберігались термобаричні бойові частини, якими споряджаються дрони. Є інформація про сильну вторинну детонацію. За попередніми даними, понад 200 шахедів уже не буде застосовано проти нашої країни, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. І як щойно стало відомо, підрозділи ракетних військ і артилерії завдали вогневого ураження по командному пункту угруповання військ «Курськ» Збройних сил РФ у місті Рильськ Курської області. Унаслідок високоточного удару знищено пункт управління противника. Україна до кінця першого кварталу 2025 року отримає від Франції винищувачі «Mirage 2005». Про це в ефірі французької радіостанції «Sud Radio» заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. «Mirage 2005» – це одномоторний винищувач, який оснащено передовою системою РЛС. Вона дозволяє виявляти цілі на відстані 130 кілометрів. Літак може одночасно супроводжувати 8 цілей і обстрілювати 4 з них. Цей літак також оснащений двома 30-міліметровими автоматичними гарматами. На додачу до звичайних бомб та некерованих реактивних снарядів він може використовувати високоточні бомби із лазерним наведенням, а також запускати крилаті ракети «Скальп» і «Шторм Шедоу». «Міраж 2005» стане другим західним винищувачем у парку українських повітряних сил після американських F-16.
Швеція виділила найбільший пакет військової допомоги Україні загальним розміром 13,5 мільярдів шведських крон. Це приблизно 1,2 мільярди доларів. Він передбачає передачу готового озброєння і інвестування в його виробництво, зокрема і в Україні. Майже половина від суми нового шведського пакета допомоги – 534 мільйони доларів – піде саме на виробництво нового озброєння. Як зазначив міністр оборони країни Пол Йонсон, це будуть найбільш пріоритетні позиції у переліку потреб ЗСУ із короткими термінами постачання. Швеція також надасть Україні військової техніки на 300 мільйонів доларів, а саме 146 вантажівок, 16 катерів, 23 морські бойові модулі, 1500 протитанкових ракет ТОВ, 200 гранатометів АТ-4 та інше. Швеція надала вже 18 пакетів допомоги на загальну суму більш ніж 5,5 мільярдів доларів. Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України безпілотний наземний комплекс «Змій логістичний» вітчизняного виробництва. Цей робот із балістичним і протимінним захистом призначений для виконання логістичних евакуаційних завдань у районі бойових дій. Завдяки незначній висоті «Змій логістичний» залишається малопомітним на місцевості. Робот здатен перевозити на собі кілька сотень кілограмів вантажу або тягнути причіп з аналогічною вагою, підкреслив начальник головного управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння і військової техніки полковник Володимир Рочняк. Робот настільки потужний, що може вивести з небезпечної зони не лише людей чи вантаж, але й витягнути легку автотехніку. За потреби на робота можна встановити додаткові модулі. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.